Був заступником командира полку Азов з бойової та спеціальної підготовки. І в день війни я дитину вивезла, сама залишилася у місті Маріуполі. У дуже важкому бою зі зброєю в руках ми зіграли дуже велике весілля. І ми дуже щасливі були з чоловіком, що в нас з'явився синок.
Давайте з вами познайомимось. Мене звати Валерія, я вас як?
Мене звати Вікторія.
Дуже приємно. Вікторія, розкажіть, будь ласка, я знаю, що ваш чоловік був у Збройних силах України.
Трішки поправлю вас, не в Збройних силах, а в Національній гвардії України. Чоловік, да, був заступником командира полку Азов з бойової та спеціальної підготовки.
Вибачте, так.
На жаль, посмертно отримав капітана і посмертно отримав Героя України з удостоєнням Золотої зірки. Йому присвоїли 2 квітня 2022 Героя України. Чоловік з 2014 року пішов добровольцем в полк Азов, ну тоді ще не був полком Азов. Він сам пішов, це ніхто, навіть батьки не знали. Потім він повернувся з великим букетом квітів і сказав: не чекай мене, тому що це буде війна, це буде важка, якщо щось трапиться, не потрібно. Ти заслуговуєш краще, як він казав. А я йому завжди говорила, та ти мій кращий і є. Говорю, я зустріла тебе, я закохалася з першого погляду, говорю, я готова тебе чекати скільки, говорю, скільки потрібно. І з того часу, із 15-го року, я його чекала вірно. В 16-му році, 9.09, ми зіграли дуже велике весілля. Ми купили не будинок, а купили квартиру, облаштували її все. І з чоловіком дуже мріяли подорожувати. І ми дуже щасливі були з чоловіком, що в нас з'явився синок. Чоловік назвав його Святославом, це його вибір був, він дуже хотів його так назвати.
А можно на рыбалку я ловлю рыбку еще одну?
Одну рибку ти ще хочеш зловити?
Да.
Так ми сьогодні зловили аж дві. На жаль, коли почалася наша ця жахлива війна, я її завжди так називаю. Я була в той час в Маріуполі, і в день війни я дитину вивезла, сама залишилася у місті Маріуполі. Просто життя як зупинилося. Останній раз, коли ми з чоловіком зустрілися, це було 12 березня. Він приїхав і сказав: все, ти звідси не виберешся, ми повністю в кільці, нам немає допомоги, нам немає техніки, у нас закінчилася зброя, нам немає чим воювати, я звідси не вийду живим. Все, він мене обійняв, сказав дуже сильно: я тебе кохав, кохаю і буду кохати. Поцілував, і він дуже сильно плакав. Я ніколи чоловіка не бачила таким. Він у мене дуже сильний, дуже справедливий, дуже розумна людина, дуже мудрий він був, дуже мудрий був. І тут цей день я зрозуміла, він мені дав вже зрозуміти, що Мені потрібно вибиратися, тому що моя дитина може залишитися сиротою. 19 числа особисто мені у WhatsApp телефонує командир полку, це Денис Прокопенко, це друг нашої сім'ї. І говорить: Вікторія, на жаль, чоловік у дуже важкому бою зі зброєю в руках, він не здався, він не заховався, загинув при виконанні бойового завдання. Я відразу кинула трубочку, він перезвонив мені, я не брала, я не вірила, зрозуміла. Він мені почав писати: все добре, будь ласка, тримайся, ми обов'язково помстимося. Ми його забрали з поля бою, і все. Я перетелефонувала, він мені ще раз повторив цю всю інформацію, написав все. Да, на жаль, в цей день син був біля мене, і він зразу дав: мамочка, ти ж обіцяла мені з татком повернутися, де татко? Я прийняла рішення, щоб йому пояснити. І зараз ми навіть у нього можемо запитати, де наш тато. Він говорить, що папа він в небі, папа нас оберігає.
Якісь поради, як правильно себе заспокоювати, коли ви маєте таку проблему?
Я не знаю, як сказати, це не правило, не залишатися самою, не залишатися в чотирьох стінах. Мені було легше тим, що я заставила себе вийти на роботу. Я постійно в ритмі, я постійно щось роблю, я постійно займаюся. Я вдома майже не сижу, я постійно от в движенні, як кажуть. Да? Да, я плачу, я плачу майже кожного дня. Я часто з ним говорю. Я просто беру фотографію і кажу, буває, ругаюся на нього, говорю, навіщо ти мені залишила це все таке? Якщо я раніше ніколи в житті таким не займалася, зараз у мене все як з нового листа, з нової книги нам почалося. Зовсім, зовсім друге життя.
Дуже дякую.
Іван.